Зустріч Зеленського з фракцією «Слуга народу». Про це дописує ер бе ка Україна. І що наразі про це відомо дещо детальніше, адже Зеленський ввечері планує зустріч з фракцією «Слуги народу». Про це повідомляє знову ж таки ер бе ка Україна з посиланням на заяву радника президента з комунікації Дмитра Литвина для журналістів. За інформацією джерел ер бе ка Україна, зустріч глави держави з фракцією «Слуга народу» може відбутися приблизно о восьмій годині вечора. І що відомо взагалі про цю зустріч, що будуть обговорювати? Нагадаємо, що на тлі масштабної корупційної схеми в енергетиці, яку викрило НАБУ буквально на минулому тижні, в межах операції «Мідас» в Україні загострилась дещо й політична ситуація в цілому. І, як відомо, президент України сьогодні він повернувся з закордонних відряджень і знову ж таки він анонсував уже безпосередньо ставку Верховного головнокомандувача. І крім того, він розповів, що в цей четвер будуть відповідні розмови з урядовцями та зустріч з керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Тобто це все відбудеться сьогодні. Заявив президент наступне, далі цитую: «Готую декілька необхідних рішень, законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі». За інформацією видання, глава держави готує деякі законопроєкти, які можуть допомогти вийти з ситуації, що склалася в країні на тлі гучного корупційного скандалу в «Енергоатомі». Втім, на уточнення, чи йдеться про кадрові рішення, джерело відповіло, що це залежить від підсумків сьогоднішніх розмов та рішення президента, адже на столі як політичні, так і, звичайно, кадрові питання. Також хочеться додати, що на тлі справи Мідас вчора було звільнено Германа Галущенка. Ми з вами вже про це говорили, можливо, хтось пропустив з посади глави Мін'юсту та Світлану Гринчук з Міненерго. І питання відставок та корупційний скандал спровокувало хвилю невдоволень в опозиції, яка два дні поспіль блокувала трибуну Ради, вимагаючи детальніших роз'яснень від уряду до ситуації, що склалася. Ну а крім того, вчора представник партії «Слуга народу» виступив із закликом, а саме представники навіть, до інших проукраїнських парламентських фракцій та груп розпочала переговори про створення коаліції національної стійкості та сформувати уряд національної стійкості. І натомість керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що дана пропозиція є лише заявою окремих представників і її не слід сприймати як позицію усієї фракції. Тож, як саме пройде ця зустріч, які питання, ну, ми плюс-мінус розуміємо, так, які питання будуть обговорюватися, але все ж таки Хочеться дещо детально так обговорити все це. І я думаю, що вже завтра мої колеги в ранковому етері, або, можливо, трошки пізніше, дивлячись, знову ж таки, як будуть ЗМІ наші публікувати інформацію, ми з вами про це все поговоримо. І знову ж таки, Мар'яна Безугла також деякі коментарі свої надавала. Наша улюблена нардепка. Так, улюблена, звичайно, в лапках. Звичайно, я жартую, шановні глядачі. Ось, який вона допис оприлюднила у своєму телеграм-каналі. Сьогодні мала відбутися зустріч із президентом у Верховній Раді України. За моєю інформацією, тобто за інформацією нардепки, Зеленський не хоче зустрічатися та досі не дав часу зустрічі, а також вагається ухвалювати рішення щодо звільнення Єрмака. Єрмак же захищається всіма методами. Якщо президент спробує сховатися та не ухвалить рішення, це може стати початком кінця. Без перебільшення, атмосфера у нас всередині накалена домаш, зовні теж. І це на тлі ситуації на фронті, яка, зокрема, спричинена неухваленим Зеленським рішенням та посилення зовнішнього тиску на президента щодо капітуляції країни. А, знову ж таки, нардепка писала про те, що депутатка, що зустрічі не буде, втім радник, а, знову ж таки, Дмитро Литвин, радник президента, він сказав, що зустріч буде. Тож буде зустріч чи ні, ми і надалі, знаєте, тримаємо руку на пульсі, дійсно і слідкуємо, тож і ви слідкуєте, звичайно, і за телеграм-каналом президента нашої країни, і за новинами усіма останніми в нашій стрічці Instagram, до прикладу, і Telegram також ви зможете побачити всі останні оновлені новини, тож обов'язково підписуйтесь і на них. А знову ж таки, о восьмій вечора Р Б К Україна, до прикладу, видання дописувало про те, що все ж таки ця зустріч запланована і вона має відбутись. Ну і знову ж таки далі будемо за всім цим слідкувати. Ну і наразі також ті питання з приводу Андрія Єрмака, які зараз так бурхливо, я б сказала, обговорюють. Хотілося б внести декілька, знаєте, таких корективів, що взагалі зараз відбувається, адже і Financial Times видання дописує про те, що президент України Володимир Зеленський накопичив владу на вершині держави під керівництвом свого а, всюдисущого керівника апарату Андрія Єрмака. Ось так от так заявляє Financial Times. І говорить про те, що за цією перевіреною часом системою лояльності винагороджується вище за компетентність, тоді як толерантність до самозбагачення та загрози зловмисного розслідування спецслужб є інструментами для контролю людей. Ось такі от думки, знову ж таки, у виданні. Дуже багато зараз є їх досить різними, а, так, висловлюють якраз таки і абсолютно різні видання, і також ще й говорили про те, що насправді дуже багато зараз таких новин з'являється з приводу того, що взагалі відбувається в нашій Верховній Раді.